Є дві причини, від яких залежить рівень виконання бюджету, говорить міський голова – об'єктивна та суб'єктивна. Можна і будуть впливати на обидві. У квітні вже відомі цифри виконання міського бюджету за перший квартал. Що нам принесли новації бюджетного та податкового кодексів, розповідав керівник міста на прес-конференції у середу.
В новітні принципи формування бюджету 2015 року закладено нову філософію у стосунки влада-фіскальні органи, у розуміння кожного з нас, що наповнення загальної скарбниці – справа спільна, підкреслив міський голова.
Этот бюджет нам даст новую философию. Ну, во-первых, для меня, как для городского головы, это реальная работа с публичными финансами, которая называется бюджет. Общий бюджет у нас составляет 280 миллионов 848 тысяч.
В цілому за перший квартал по загальному фонду міський бюджет виконано на 123%, спеціальний фонд бюджету майже на 133%. Серед головних новацій – зміни структури цього фінансового документа. Його доходна частина формується з податків місцевих та загальнодержавних.
Всего их 11 плюс инчи. Из общегосударственных. Налог на доходы с физических лиц. Один из основных. Особенностей. Было 75, стало 60. Сегодня в местный бюджет этот налог поступает в удельном объеме 60%. Было в 2014 году 75. И мы посчитали чисто арифметическую разницу, она составляет ни много ни мало 12 миллионов у нас нема. Второй из общегосударственных, налог на прибыль с предприятий, составляет 18%, запланировано в городском бюджете 170 тысяч. За первый квартал мы выполнили на 102,1%.
Зазвичай надходження від екологічного податку зараховувалися до спецфонду. Відтепер вони поповнюватимуть загальний, а це інші можливості їхнього використання. План на рік 235 тисяч гривень, перший квартал виконано на 118%.
Очень интересный из общегосударственной – это акцизный налог с розничной продажи подакцизных товаров. Он состоит из трех частей.
Це 5% від роздрібної торгівлі алкоголю, тютюну, нафтопродуктів. При запланованих Мінфіном надходжень від акцизу для нашого міста у 100 тисяч, за перші місяці року місто отримало в 100 разів більше – 1 мільйон 600 тисяч. Чи будуть ці цифри принаймні стабільними, чи збільшуватимуться, залежить від об'єктивних та суб'єктивних чинників одночасно, зазначив Сергій Степанов. Насамперед, це дозволені законом механізми стягнення податку, по-друге, свідомість платників податку.
Подходя к оптимизации и расходной, и доходной, и расходной части, нужно работать с одной и с другой стороны. Что я имею в виду? Мы не только закрытыми школами будем говорить о бюджете, и не только отпускаем за свой счет работника бюджетной сферы. Тут три вида налогов, которые я вижу при реальном механизме влияния на налогоплательщиков, но я вам скажу, В полтора, в два раза эти поступления могут быть выше.
Наразі у виконкомі напрацьовуються заходи щодо проведення спільних перевірок платників акцизу – податкова, правоохоронці, управління праці та соцзахисту населення. У цьому році бюджет розвитку міста недоотримає надходжень від єдиного податку. За планом майже 8 мільйонів гривень. Кошти цього місцевого податку надходитимуть знов-таки до фонду бюджету загального. Виважено, відмітив міський голова, підійшли депутати міської ради до затвердження ставок такого місцевого податку, як податок на майно. Для лозівчан 1% від мінімальної заробітної плати замість двох, передбачених законом, з одночасним збільшенням пільгової площі.
Вот мы приняли вместо 60 70, то есть немножко послабили нагрузку, и мы получили очень много слов благодарности от пенсионеров.
Майже півмільйона гривень отримає міський бюджет від податку на нежитлове майно. Стільки ж від 20 автомобілів, які підпадають під норму сплати транспортного податку – по 25 тисяч кожен власник автомобіля на рік. Знову і об'єктивні, і суб'єктивні причини одночасно впливають на такий серйозний податок, як плата за землю, підкреслив Сергій Степанов. Ситуація не врегульована законодавством десятиріччями. Звертатимуться вкотре і до Кабінету міністрів України, і до Верховної Ради України, а поки пропонуватимуть злісним неплатникам податку компроміс – договори добровільного відшкодування.
Но мы имеем здесь три проблемы, которые без государства мы никак не решим. У нас их где-то 40, которые ни копейки не платят. Кстати, по этому налогу, я вам эту цифру сказал, да, 11 миллионов. Реально ее умножить в полтора и в два раза. Реально, при определенных обстоятельствах. Эти обстоятельства связаны опять с возможностью отрегулировать законодательство.
Кошти на утримання медичної та освітньої галузей з державного бюджету надходять вчасно. Ці субвенції відтепер є єдиним джерелом їхнього фінансування. І навіть більш-менш оптимістичні підсумки першого кварталу не впливатимуть на ситуацію.
Никаких перебросок, там у нас были следопыты, депутаты городского совета, которые пытались там где-то искать, нет проблем, давайте искать вместе. Я даже покажу, где искать. Если не будет, не дай бог, продолжаться негативная динамика спада экономики в Лозовой, в городских предприятиях, городскую часть бюджета, незабезпеченность из 9 миллионов мы закроем без проблем. Ну как без проблем, мы закроем.